Міф номер один. Battlefield Hardline. Battlefield – справжня війна, на цей раз зі злочинністю. Та хоч замість солдатів тепер у батлі копи та бандити, валиво, як у старі добрі часи. Подейкують, що, як і у попередніх частинах, можна лягти під ворожу техніку і лишитись неушкодженим. У ігронавтів якраз під рукою здоровезний бензовоз і доброволець. Тож зараз перевіримо цей міф. Розганяємося, лежи, не ворушись, усе буде добре. Ну, добре, що у бензовоза бампер не подряпався. Але лежачи врятуватися від наїзду у батлі неможливо, тож перший міф розмазано, тобто спростовано. Міф номер два. Far Cry чотири. Смереки, солов'ї, гори. Як тебе не любити, рідний край. Тобто рідний Far Cry чотири. Тут можна скинути тирана та перебити його армію, а ще політати в ущелинах, покататися на човнику та осідлати слоника. Та у Far Cry чотири слони – священні тварини, а ті, хто не хоче на них їздити, можуть слонів возити на човні. Принаймні з'явився такий міф. А ігронавти його зараз перевірять, адже у нас є човен і слон-доброволець. Гулі, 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 іди сюди, тварюка вухаста. Все буде добре. І ось ми катаємо слоника на човні. Це як собачку в авто, тільки слона на човні. Отже, другий міф підтверджено, а от закони фізики навпаки спростовано. Міф номер три. Dying Light. Ходячі мерці заполонили вулиці. У Dying Light їх ціла армія. Усі голодні, злі і в них погано пахне з рота. Вони не лишать нікому жодних шансів, окрім тебе, адже тебе від смерті вбереже вірний бойовий паркур. Та з'явилася чутка, що паркур врятує твоє життя не тільки при атаці зомбі, а й при падінні з величезної висоти. Величезна висота є, доброволець є, зараз ігронавти дізнаються правду. Стрибай, друже, не бійся, усе буде добре. А тепер підкат. Я ж казав, живий. Ой, щоправда, зомбаки одразу роздерли. Але паркур рятує від падіння, тому останній міф на сьогодні підтверджено. Головне, лишайся тут, адже попереду найульотніше. Далі у програмі. Якими були ігри у лихих дев'яностих?
І зазвичай тебе дуже сильно карали за будь-який програш.
Но это было реально круто.
Шокуюча ностальгія у фокусі. Яка з ігор вищого пілотажу перетворить тебе на справжнього пілота? Довідайся у трійці ігронавта. Чому гравцям у Dark Orbit позаздрив би навіть Гагарін?
У грі йде космічна війна між Землею, Марсом та Венерою.
Не пропусти ексклюзив від ігронавтів.